Ну що, ламаємо?
Да, ну а який вихід у нас другий? Нам обережно просто якось намагайтеся. Ну.
Так от що значить «візьми гроші в тумбочці». Долари в шухлядах, у шафах, у нішах. Це не квартира Ілона Маска, не нафтового магната і навіть не якогось судді. шість мільйонів доларів та євро знайдено в керівниці Хмельницького обласного МСЕК. Комісія, яка визначає інвалідність і також дає шанс на відстрочку від мобілізації. Ось вона, підпільна мільйонерка Тетяна Крупа, обласна депутатка від «Слуги народу» і заслужена лікарка. А це її чоловік у ліжку з мільйонами готівки. Це фото буквально підірвало соцмережі, бо, за словами джерела в Д Б Р, чоловік сам отак влігся під час обшуку, і це не прощання з непосильно нажитим. Це демонстрація зверхності, жодного каяття. Він заявив журналістам, що найме найкращих адвокатів. Звідки така самовпевненість? Може тому, що шість мільйонів готівкою, ще два на рахунках в закордонних банках, а також нерухомість в Австрії, Іспанії, Туреччині, тридцять помешкань в Україні, елітні автівки, велетенський готельно-ресторанний комплекс. Такі гігантські статки неможливо було зібрати швидко. Це багаторічні хабарі, яких раніше ніхто не бачив. Але зараз у дні війни це виглядає просто як плювок в усіх нас. На цьому матрасі приблизно сімнадцять тисяч еф пі ві-дронів, підрахував блогер Стерненко, який, як і ми з вами, збирає по гривні на безпілотники та реби для наших захисників. Два світи нашої країни. І на противагу зажерливим королям життя є й інші, справжні, ті, що дають країні шанс на майбутнє. Цього тижня вперше в Україні виплачено винагороду викривачу корупції. Мільйон шістсот вісімдесят тисяч гривень отримав чинний військовослужбовець, який раніше очолював департамент внутрішнього аудиту Міноборони. Саме тоді йому запропонували хабару двадцять чотири мільйони за сприяння одній бізнес-компанії. Але він зробив вибір на користь справедливості. Якби так чинило більше чиновників, країна була би сильнішою і багатшою, бо корупція залазить у гаманець кожного з нас. Вона впливає і на ціни. З осені вони знову поповзли догори. Про причини та цінники, які вразять нас найбільше. Любов Кукла.
Черговий удар по гаманцю.
Ціни вищі, ніж в минулому році.
Чому українці вкотре вимушені сісти на дієту?
Ціни на все виросли, то й ми мусили вже підняти.
Що з продуктів здорожчає найбільше? А за кілограм?
тисяча сто дев'яносто дев'ять.
Де купувати, аби зекономити? В супермаркеті такого, ну, не буде. Та чому цінники навіть на українську картоплю диктує долар?
Безперечно, ми залежні від імпорту.
В Україні знову цінові гойдалки будуть зовсім скоро, адже вже з'явився прогноз, яким буде курс долара. І спойлер, цей прогноз зовсім невтішний.
Уряд у Верховну Раду подав проект бюджету на двадцять п'ятий рік. Цей бюджет підготовлений на макроекономічних показниках прогнозів. В межах прогнозу на двадцять п'ятий рік середньорічний курс цей бюджет закладений в розмірі сорок п'ять гривень за долар.
І хоча в Нацбанку називають такий курс суто технічним, бо реальний формує ринок, усе залежить від тривалості війни.
Обіцяють курс, я чула, до, буде і до п'ятдесяти.
А як відомо, росте курс, ростуть і ціни, і найбільший удар по гаманцю ми відчуємо, щойно підемо за харчами.
Ціни зростуть в середньому на десять відсотків. Але це, знаєте, як середня температура по палаті в лікарні. Щось там зросте на сорок, а щось зросте на п'ять.
Та прогнози прогнозами. Насправді ціни на продукти вже пішли вгору.
Скрізь змінились, скрізь підвищились ціни.
Мені здається, що вони потрошки-потрошки піднімаються, піднімаються.
Ми бачимо постійне зростання протягом дев'яти місяців.
Що здорожчало? Тут ситуація парадоксальна. І зараз ви дізнаєтесь, чому. Ба більше, ми не лише перевірили ціни, а й порівняли, де купувати харчі вигідніше – на ринках, ярмарках
А що це? Ага. Пробуйте. Телятина з пармезаном.
чи у супермаркетах. Отже, почнемо з базового – борщовий набір.
Овочі починають здорожчуватися, і це пов'язано з тим, що закінчився сезон збирання і дуже сильно відіграла посуха, і ми не маємо дуже великої якісної продукції.
Через плюс сорок за вікном влітку, а відтак тотальний неврожай, зросла у ціні картопля.
Вона фактично в два з половиною рази дорожча, порівнюючи з минулим роком. Тобто в цей період часу вона коштувала так в межах семи гривень за кілограм.
Нині ж все по тридцять?
Да.
Це якийсь сезонний розпродаж?
Да, предновогодні скидки.
Недалеко втекли ані морква, ані капуста, ані буряк. Мова взагалі про усі овочі. Помідори ж нині коштують, наче пів кілограма м'яса.
Ті по вісімдесят, дев'яносто п'ять жовті, сливки по сто. Ціни вищі, ніж в минулому році. Посуха, так само зрозуміло, що все треба поливати. Так само і зелень.
До речі, про зелень. Ну, зараз все дорожче.
Звісно, і тому ми, у нас було спершу двадцять гривень. Ну, за того, що ціни на все виросли, то ми мусили вже підняти. двадцять п'ять гривень пучок любої зелені.
Будь-який пучок двадцять п'ять гривень.
А що у магазинах? тридцять чотири, тридцять вісім, п'ятдесят сім, сорок сім. Як на ринку, там, де усе зелене по двадцять п'ять за пучок, у супермаркеті такого, ну, не буде. Ось і перші розбіжності. Та йдемо далі. Фрукти.
Ціни на фрукти в цьому році дуже великі.
Дуже великі?
Урожаю немає.
Ага.
Яблука, груша дуже дорога. Яблука зараз всю пору вже тридцять п'ять сорок гривень.
А минулого року просили усього сімнадцять. Суттєво здорожчав і хліб.
Хліб в цій корзинці за рік зріс на дванадцять відсотків. Напевно, виросте ціна, виросте попит на хліб. І ми вже бачимо дванадцять відсотків росту, напевно, хліб буде рухатися далі.
Усе знову ж таки банально через неврожай. А ще...
Здорожчали після того, як почались тоді обстріли і стали працювати на генераторах.
Дивіться, тридцять п'ять, отака сорок. Хоч не суттєво зросла у ціні й молочка, та на ярмарку, наприклад, до ятки з молокопродуктами черга.
Я купила сир домашній, купила моцарелу, і я тут купую вже кілька років. Не купую сир в магазині.
Тут торгує Наталя, везе свою молочку до Києва аж з Чернігівщини.
О другій ночі загружаємося, да, і виїжджаємо пів четвертого, чотири.
Пригощає й нас. Сулугуні?
Сулугуні.
Дякую. Сулугуні. Тут на ярмарці можна навіть безкоштовно пообідати. Жінка не приховує, ціни дійсно зросли.
Сир домашній у нас сто шістдесят гривень, масло домашнє чотириста гривень. Це дуже гарна ціна на даний час.
За кілограм?
Да, тому що заводи ціну підняли дуже високу.
Без перебільшень, у супермаркеті вдвічі дорожче. А що з цінами на яйця?
тридцять три десяток, три тридцять штучка від молодої курочки. А самі дорожчі гулівер п'ятдесят гривень, п'ять гривень яйце. Підвищилися. Подорожало корм, подорожав світ.
Здорожчала також і риба, та там усе банально.
Зв'язано з курсом долара, напевно, тому що все, вся риба заводиться, це імпортна, і за цього і все подорожчало.
Єдина, яка тримається в ціні, наша. Карасики, наприклад. Як не парадоксально, але впало в ціні м'ясо і сало.
двісті, сто п'ятдесят і сто двадцять.
двісті – це найдорожче?
Це найдорожче.
А от де купувати? На ярмарках чи у супермаркетах, то вже вирішувати вам.
Воно свіжайше. Магазини фермерські, а ми возимо домашні свині. Фермерські свині зовсім інакший запах, вкус м'яса. Це так люди говорять.
Щоправда, чи довго протримуються ціни на м'ясну продукцію, експерти сумніваються. А що це? Ага.
Пробуйте. Телятина з пармезаном. Смачна ковбаска.
Угу.
Готується, Готується власними руками.
Це ви самі робите?
Дуже смачно. Хоч Ярослав приїжджає на ярмарок до Києва аж із Закарпаття, за свої делікатеси просить рекордно мало. Зараз всі подумають, що я тут ходжу, збираю продукти. Дякую вам величезне. Дякую, до побачення. Щасливо. Клас. Та такі ціни на ярмарку. У супермаркеті можна знайти ковбасу і по тисячі гривень за кілограм.
тисяча сто дев'яносто дев'ять приблизно. Середня.
За кілограм ковбаси?
Так.
Це яка, можете показати?
Це без добавок, також є з сиром, зі спеціями.
Ви кажете, іспанська, італійська вони з найдорожчих, а саме українська яка ціна?
Також сировялені по сімсот п'ятдесят в середньому.
А що з солодощами та кавою? Як не дивно, але знову ж таки рекордно мало просять у нас нині за мед.
Ну, десь приблизно по ціні огірків зараз.
Ціни фактично довоєнні.
Я, наприклад, баночку різнотрав'я три-чотири роки назад продавав вісімдесят-сто гривень. Ну, давайте там чесно, що зараз таке, там сто гривень, да? Там два, два з хвостиком долари, да? Ну, що там за два з хвостиком долари можна купити, щоб поїсти? <laughs> Я не знаю.
Та от аби посмакувати шоколадом та кавою, доведеться розщедритися. І ось чому.
Кава здорожчала, тому що вона здорожчала у світі в цілому. Дуже сильно здорожчала. А тому що великі посухи на латиноамериканському континенті, та і не тільки кава, а подивіться, що робиться з какао-бобами. Це капець, вони дуже сильно... А чого шоколад пішов в ціні? Бо какао-боби, масло какао-бобів різко виросло.
Взагалі, на формування цін в Україні, запевняють експерти, нині впливають три чинники.
Перше, це є зменшення врожаю цього року, об'єктивно, через погодні умови. Друге, це е, ріст долара, об'єктивно, і всіх супутніх товарів, пов'язаних із імпортом. І дестабілізуючий фактор, зменшуючи тиск тих факторів, це падіння реальних доходів населення.
Відтак, коли мова про наші доходи та неврожай через посуху, то ще якось за логікою. То чому тоді українська городина чи зерно, здавалося б, так прив'язані до імпорту?
Навіть якщо на рідній українській землі росте картопля, але щоб її викопати і довести до споживача, треба витратити щось іноземне. Тому в даній ситуації, безперечно, залежність існує.
Отже, самі ж бачите, у нас під брендами «Зроблено в Україні» все одно ховається імпорт. Відтак навіть наша українська випічка виходить з присмаком долара. Любов Кукла, «Факти тижні», ай сі ті ві, Єдині новини.